Вітаю усіх творчих і просто любителів акварелі. Сьогодні трошки незвична робота, буду малювати листівку. Мені потрібно зробити невеличкий подарунок і вирішила зробити листівку своїми руками. Малюнок буде такий досить мультяшний, намалюю бабусю, яка в'яже, і поряд з нею сидить кіт. Малюю в такому мультяшному стилі, спочатку просто накидую олівцем, намалювала силует, тулуб, очі не вимальовую, просто там будуть окуляри, зачіска. Обличчя теж сильно не вимальовую, там ні носа, ні рот, як просто така напівмісяцем. Руки, ну так, треба орієнтуватися, щоб вони були десь на правильному рівні, щоб вони згиналися в ліктях. Звичайно, мультяшність є, але і це дозволяє зробити так десь там якесь перебільшення, робити щось неточно, але тим не менше пропорції якісь стараюсь зберегти. Жінка у мене в'яже рукавичку. Подарунком також будуть рукавички, тому і такий малюнок обрала. І ось так легенько, звичайний олівець, без усяких там твердий, м'який, навіть не знаю, якийсь там з Аврори. Просто красивого кольору перламутрового. Так, намічаю, де там сидітиме кіт, він великий. До речі, ці герої, вони не просто з голови, це моя мама, вона в мене любителька в'язати, дуже багато в'яже шкарпеток. Зараз вони дуже потрібні, у неї така своєрідна волонтерська діяльність і завжди біля неї кіт. Кіт також з історією, він внутрішньо переміщена особа, якщо можна так сказати про кота. Він родом з Харкова, ну і от живе у мами вже декілька років. Дуже пухнатий, дуже великий, я його називаю якийсь мейкун дворовий, тому що він безпородний, але дуже великий, надзвичайно з красивими очима. Його складно впіймати, коли він позує, бо він тільки бачить, що я хочу його сфотографувати, зразу кудись тікає. Але я думаю, що ми з вами його колись все-таки ж намалюємо. Ну і, в принципі, в мене вже так-то і завершено робота в олівці. Десь там щось додаю, малюю вуха коту.
Не вимальовую ні лапи, ні там ніякі. Все це зробимо аквареллю. Малюватиму я не так, як завжди, не по мокрому, все по сухому, швидко, тому що просто мало часу. Скоро виключить світло, і тому немає часу на якісь там дуже великі творчі, не те що експерименти, а те, що я зазвичай роблю. Сьогодні використовуватиму фарби з грануляцією, давно вони в мене лежать, рідко ними користуюся. Напевно, прийшов час. І щоб зекономити не фарби, а час, я їх нікуди навіть не видавлю, я прямо так ото з тюбика торкнулася пензлем і на папір. Тому грануляція робить свою справу, вона так, знаєте, ніби збирається в якісь такі дивні узори. Головне, щоб було достатня кількість води і достатня кількість фарби, щоб ці ефекти відбувалися. Але так як дуже маленький формат, дуже мало цієї фарби на папері, тому роздивитися всі ці можливості фарби на цьому малюнку не вийде. Так, це зелена смарагдова, красивий, приємний колір, він там з таким жовтуваті є вкраплення. Ну, камера не передає всього того. Жилетку хочу зробити коричневу, теж беру це із цих самих фарб. Далі. Так, нанесла і розношу водою колір по паперу. Якщо ви така, знаєте, творча людина, включайте фантазію, малюйте таких мультяшних героїв. Це якби і цікаво, і весело, і не зобов'язує до яких, знаєте, таких, щоб було там схоже, впізнаваність, якась анатомічна схожість. Ні, цього нічого в мультяшних героях не потрібно. Тому от такі люди чудні можуть бути навіть якоюсь розрадою.
Так, кольори ми використовую такі досить приглушені, хоча ця листівка і дитяча, я потім думаю, чому я таку якусь похмуру листівку намалювала. Ну, не знаю, такий якийсь порив душі у мене, чомусь якісь такі похмурі кольори. Може, погода така, може, настрій такий, може, не знаю. Але чомусь намалювала так. Для обличчя, для рук я взяла вохру. Додаю до вохри трошечки рожевого, на щічки, на носик додаю його більше. На жаль, тут не дуже це добре видно, але повірте мені на слово, що так це є. І з обличчям все, нічого, ніякі там губи я не вимальовую, очі я не вимальовую. Просто зробила фон обличчя і додала трішечки рожевого, просто, ну, цяточку. Так, волосся теж там трошки воно вже сиве, тому трошечки сіруватого додаю, але пам'ятаю про тінь, мені хочеться так, щоб воно було з тінню, там в затилочній частині, вибачте, забула, як сказати, затилок українською. Ну, ви мене зрозуміли. Ну і зачіску, цю гульку також хочу трошечки передати, тому збираю там більшу кількість фарби. Кота напишу по-мокрому. Якщо на силуеті людини, жінки, я робила все по сухому, то кота намалюю по мокрому, щоб передати оцю його пухнастість. Беру також колір з грануляцією і подивимось, як воно це все тіло буде розтікатися. Торкаюся вух, торкаюся спинки, хвоста. І не роблю я такі, знаєте, не замальовую його повністю, тому що такий кіт рябенький і хочеться передати цей його колір такий, пузце в нього біле, тому залишаю білим, а хвіст темний. Тому все. Кіт от можна вважати готовим. Більше я його торкатись не буду. Ще зроблю такий ковричок, ще хочу додати диван, на якому вони сидять.
Також намалюю по мокрому, просто пару мазочків і готово. Все, бачите, ну, дуже швидко, дуже швидко, дуже легко. Це все в реальному часі. Я тільки підрізала на відео ті моменти, де розпаковую фарбу, щоб просто не затримувати відео. А так все от так, як є, нічого я не прискорювала. І от <clears throat> ще зараз пару мазочків на диван і залишу його, цю картинку, висихати. Все, можна вважати завершений, але ж воно ще таке сире, ніби не готове. І цю <clears throat> листівку я буду допрацьовувати пером. Так, я ніколи ви не бачили, як я малюю пером, і це для мене такий досвід досить новий. Ну, не настільки новий, але не так часто я його використовую. Зазвичай мені треба було тягнути туш, а цього разу думаю, на що тут та туш, на що її витягувати, якщо можна. А, я забула про рукавичку. Так, рукавичка яскраво рожева і клубочок. І продовжую про туш. Зазвичай я малювала туш'ю. Цього разу, чесно скажу, полінилася. Полінилася втрачати час, шукати, де та баночка, тому просто чорною аквареллю пензликом торкнулася до пера, щоб змочити його, і малюю. Якщо у вас немає пера, нічого страшного, можна взяти лінери, беріть тоненькі, які там самі тоненькі є, 0,1, здається. Я не пам'ятаю просто їхню маркіровку в розмірах. Мабуть, 0,01, не, ну, то не важливо. Просто мені чим подобається перо, що лінія така живіша. Десь вона може бути приривистіша, десь товща, коли більший нажим, тонший. Так, можна дуже <clears throat> вправно працювати лінером, коли відтренувати руку, це взагалі чудовий матеріал, від якого руки будуть набагато чистіші, ніж від пера. Але от чомусь у мене останнім часом до пера якась така прокинулась любов, і я думаю, в наступних відео його буде ставати все більше. Я не впевнена, але можливо. Знову ж таки, всі лінії я роблю досить живими. Я не обводжу, знаєте, отак все чітко-чітко. Чомусь не люблю я так. Мені треба, щоб десь лінія переривалась, десь була рвана, десь я взагалі нічого не обвела. Ну, не знаю, така я людина, так мені подобається. Малюю спиці, хоча мама не такими користується, але захотілося зробити такі прям мультяшні-мультяшні. Та й взагалі я її так добряче зістарила з цими окулярами. Напевно, тільки <laughs> зачіска домашня впізнавана. От, рукава десь там прописую, на рукавичці, звичайно ж, роблю узор, куди ж без нього, без оцих всяких кос та аранів. Десь там цяточка, десь там лінія. Так, роблю ніби опушечка десь якась на жилетці, на спідничці, роблю складки, бо як же ж без цих складочок. Ну, якби, так, нічого складного, нічого надзвичайного. Все-таки то незручно, що треба не макати перо, а намазувати фарбою, що це, ну, трішки втрачається час. А ви знаєте, ніколи не думала, що я буду жаліти час. А зараз з оцими відключеннями от реально думаєш, де там прискорити процеси, <laughs> щоб все було швидше. Ну, я думаю, у вас так само. Пишіть в коментарях, як ви справляєтесь, як у вас виходить з економією часу, чи дуже у вас холодно. Всіх обіймаю і хочеться, щоб всім нам було тепло і комфортно. Так, на коврику роблю китиці, але не подекуди, не скрізь. Знаєте, так хочеться, щоб ніби якась недосказаність була. Роблю таку саму недомовку на дивані оцією, просто однією пувичкою, а не всіма. Малюю вусаню вуса, малюю шерсточку. Ну і от так, знову ж таки, перериваюсь на помазати моє перо. Так, вуса-вуса, лапи-лапи і хвостань майже готовий. Та й взагалі робота майже готова.
Так, хвостик такий чубатий, чубатий. Ці лінії на хвостику шерстку роблю таку, знаєте, різну, щоб він був такий ніби настобурчений. Обережно носик, такий воротничок у нього є. Оченята намалюю. Так, злегка, злегка, ніби він такий задоволений, прижмурився. І хочу тепер підписати. І тільки я взяла акварель, вона в мене бронзова, як мені сказали, що через декілька хвилин виключають світло, тому підписувала я вже цю роботу без вас. Ну і ось що у мене вийшло.